Доброго всім здоров'я! В ефірі програма «Від першої особи». До вашої уваги перший заступник голови Херсонської обласної державної адміністрації Валентина Січова. Я вітаю вас, пані Валентино, рада бачити. Ми, власне, давно не бачились, тож накопилося багато питань. І серед першочергових я би виділила зловживання військовими алкоголем. Для області це дійсно є проблемою з огляду на велике число військових формувань, які дислокуються у нас на Херсонщині. Скажіть, який відпрацьовує алгоритм протидії цьому ганебному явищу влада? І особливо мене цікавить момент, яких пропозицій чи дій ви чекаєте від громадськості? Чи підтримає вона вас у цьому русі?
Так трапилось, що всі уряди, всі президенти до того, як розпочалась агресія Росії, руйнували нашу армію. А тому, коли Росія напала на нас, і ми змушені були захищатися, армію формували шляхом мобілізації. Під мобілізацію, звичайно, попадали звичайні наші громадяни, які, можливо, і до армії вживали алкоголь, а опинившись в складних, надзвичайно складних ситуаціях, можливо, вони не бачили іншої відради, ніж алкоголь.
Зняти стрес, так би мовити, так?
Стрес зняти, де, ну, тут багато причин, тут надзвичайно багато причин.
Угу.
Тут не можна скидувати й ту причину, що із кадрових військових, ну, ті, що були поталановитіші, вони пішли з армії. Залишились тільки ті, що, хто себе не знайшов е, в цивільному житті, або ті, хто були, знаєте, віддані армії через те, що вони, можливо, із діда в прадіди, із батька династіями були військовими.
Династії, так? Представники династій.
Але таких було небагато. Тому, з однієї сторони, це, звичайне, наше суспільство, яке мобілізували, а з другої сторони, недостатня кількість кадрових офіцерів і відсутність дисципліни, і багато ще чого.
Авторитетних командирів, напевне,
Але так, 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 але факт є фактом. Пияцтво було надзвичайно такою шкідливою
і поширеною звичкою.
і поширено. Да. Значить, звичайно, ми не могли стояти осторонь цього. Ця проблема висвітлилась у нас на громадській обороні, на обороні, на цивільній обороні. І е, які кроки ми з цього от вирішили там і що ми зробили? Ми направили листи е, адміністраціям, міським селищним радам, там, де стоять наші військо, да, військові, з проханням, з рекомендацією провести роботу з торговцями алкоголем, щоб вони людям у військовій формі, тим паче зі зброєю, не відпускали алкоголь.
Поблизу ці фур. Угу.
Друге, що ми зробили, ми все-таки зосередили увагу правоохоронних органів, фіскальних органів на тому, щоб вони зробили жорсткішу боротьбу з самогоноварінням. Третє, що ми зробили, це ми долучились до військових органів правопорядку з рейдами, на яких перевіряли військовослужбовців на алкоголь.
Угу.
І я вам хочу сказати, що дуже дієва була процедура. Чому? Тому що перший, ну, їх було декілька.
Оця остання, так? Перевірка. Угу.
Але от чому я зупинилась на цьому? Тому що тенденція яка? Коли ми провіряли вперше, то із шістдесяти перевірених п'ятнадцять було в стані алкогольного сп'яніння. А на другий рейд вже було тільки чотири. Через що? Зараз у наших військових, ну, хороша заробітна платня, хороша. Я розумію,
Можуть собі дозволити, так би мовити, розслабитись.
з одного боку можуть дозволити, а з другого боку тепер є інший механізм.
Угу.
За порушення дисципліни їх штрафують рублем, тобто гривнею.
Угу. І є що втрачати водночас, так?
І є що втрачати, uh-huh. розумієте? І більшість із них все ж таки люди, які дбають про сім'ю і так далі і тому подібне. Тому я думаю, що от така тенденція і пішла. Тому, от бачите, такий комплекс заходів, які ми провели, я думаю, що все-таки у нас виправилась ситуація зараз.
Угу.
Крім того, надзвичайно важливо зараз є те, що командування все-таки уникає мобілізації, а взяло курс на контрактну армію. І якщо ти вже береш людину на контракт, то це людина свідомо йде на те, що вона йде, без примусу і так далі.
Без примусу.
І з цією людиною підписується контракт, і в контракті вже є певні умови. І якщо, ну, тобто їм буде що втрачати. Тому військових у нас зараз стає більше, ніж було, і порядку в військових частинах теж більше.
Пані Валентино, я перепрошую, а коли повернутися до пункту першого, ви сказали, що надіслано листи рекомендації на районні державні адміністрації, так? Їх дії далі.
Вони мають проводити роз'яснювальну роботу через те, що заборонити вони все-таки не можуть цього. Але тут дуже важливо
Це знову ж таки розраховано на свідомість.
на свідомість, на свідомість.
Угу. Це і є ті дії або пропозиції від громадськості, так, на які би ви розраховували у розумінні цієї справи.
Так, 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 безумовно, через те, що взагалі, от я <laughs> чим більше працюю в адміністрації, тим більше розумію, що влада не в силі змінити. Одна людина, президент, не в силі змінити. Змінити може тільки громадськість. І змінювати треба не майданами. Це крайня міра. Змінювати треба системним, систематичним, системною систематичною роботою з, з владою. Тобто влада має чітко розуміти, і суспільство має дати зрозуміти це владі, що кожна дія влади розбирається, не залишається без уваги суспільства. І на це треба реагувати відповідно до законодавства, без таких, от, знаєте, провокаційних речей, тому що провокацій нам зараз, не дай Бог, не можна допускати. Росія тільки цього і чекає. Вона чекає любого приводу, розумієте? Але в нас деякі політики, от вони своє політичне шоу, якусь свою політичну кар'єру ставлять понад усе. Я не хочу називати цих прізвищ.
Та їх і так всі добре знають.
Люди, хто хоче зрозуміти, вони зрозуміють по поведінці, що цим людям, не дивлячись на дуже складну ситуацію і економічну, і політичну, зовню, їм все рівно, аби от якось на оцій піні піднятись вище. Ну, от ми, я не одного разу вже говорила, і я ніколи не заморюся повторювати. Ми маємо зробити одну ціль – це процвітання України. І підкорити виконанню цієї мети всі свої настрої, всі свої забаганки. От коли ми досягнемо процвітання України, от тоді, будь ласка, хто во що гаразд. Тоді це вже не буде так небезпечно, як зараз.
Ну, знаєте, процвітання України, воно складається з процвітання кожної окремої родини.
Безумовно, безумовно.
І е, тут дуже важливі методи, якими це процвітання здобувається. І знову ж таки, повертаючись до цієї болючої теми аватарів, е, як бути у такому випадку, коли люди, попри всі заклики, заборони, вони будуть продовжувати реалізовувати спиртне військовим, навіть знаючи про негативні наслідки, які можуть за цим іти. Не особисто для них, а для, для суспільства загалом. Якесь покарання передбачено, можливо його застосувати?
Ну, поки, <laughs> поки не буде...
Чи тільки, ну, ганьба, ганьба і...
За самоговоріння так. За самоговоріння так.
Е, заборона поки е, торгувати військовим, тим паче зі зброєю, ну, нема поки що такої заборони.
Угу.
Це ми маємо чекати зміни до законодавства. Це не відбудеться дуже швидко. Однозначно не відбудеться швидко.
Знову ж таки, внутрішнє табу.
Так.
Внутрішнє табу.
Але от, от тут надзвичайно велика роль суспільства. Знаєте, в західних країнах, в процвітаючих країнах, закон діє через те, що там кожний слідкує за тим, щоб він і решта не порушували його. От коли ми будемо такі не...
Ну, у нас не люблять сту- стукачів, так би мовити, розумієте?
Е, так, це хибне враження.
Це трішки не, не співпадає з нашим.
Це хиб, хибне враження. Оця наша нелюбов до стукачів
Угу.
робить те, що у нас люблять крадіїв. Розумієте? Бо крадії, чим більше краде, тим він більш заможна людина.
Авторитетна, поважна. Ну і відповідно.
Він може більше виборців купити і так далі, і тому подібне.
Угу.
І з цього все починається. От ми маємо в своїй свідомості, ми громадськість, ми люди, ми громада, маємо дійти до того, що до розуміння того, що як ми голосуємо, як ми подумали за те, кого ми голосуємо, як ми поцікавились людиною, за яку ми голосуємо, що він зробив реально, не що він декларує, а що в нього за плечима, який в нього досвід, що він зробив, чи він прихватизував і те підприємство зараз стоїть в руїнах, там собаки дикі ганяють, розумієте? Чи він, може, й прихватизував, але воно зараз працює, створює робочі міста, переозброюється.
І приносить користь.
Значить, ця людина на щось здатна. Ви дивіться, скільки в нас було підприємств, всі вони прихватизовані, скільки з них працює.
Число незначне, це ми знаємо, це дійсно дуже болюча тема і не одного ефіру, а навіть цілого марафону ми можемо говорити про це вже тільки у минулому часі, на жаль. А я хочу повернутися знову ж таки до теми військових. Ви говорили про те, що їх число у нас збільшиться, говорили про контрактників. Я знаю, ви брали участь у нараді щодо питання розміщення на території нашої області військових частин на постійній основі.
Так, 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 так. І знаєте,
Що, який зиск від того матимемо?
от я тільки хотіла про це говорити. Не пам'ятаю, в якомусь е, фільмі є такі слова, що життя в містечку починається тільки тоді, коли туди прибув...
Коли гусари приїздять?
Да, да. От це сміх, але це дійсно так. Через що? От дивіться, люди будуть жити, тобто військова частина буде базуватись на постійній основі. Це всі люди, які мають хорошу заробітну платню.
Прибутковий податок буде йти в місцевий бюджет в більшості. Там великий процент, шістдесят чи шістдесят п'ять відсотків іде в місцевий бюджет. Це по-перше. По-друге, у них будуть, їх буде обслуговувати повара, медики. Це все будуть місцеві люди. Це, знову ж таки, високооплачувані робочі місця.
Робочі місця.
По-третє, ці всі люди будуть мати підвищену купівельну спроможність. Вони будуть залишати гроші в цьому ж таки районі і так далі. Потім вони будуть одружуватись, вони будуть всіляко сприяти розвитку регіону, де вони будуть знаходитись. Тому мені сьогодні було дуже приємно, коли ми перебирали просто об'єкти, де ми можемо їх розмістити. Звичайно, перевага надавалась об'єктам, які належать державі, тому що це найпростіше. Якщо це приватне чи, скажімо, приміщення, яке треба через голосування, через раду, ну якось трохи немає надії на депутатів, що кожен із них свій, свою якусь думку не внесе.
Угу, угу.
Але віддавали перевагу державним. То я вам хочу сказати, було дуже приємно, коли і селищні голови, і голови Р Д А, ну, було видно, що вони хочуть, щоб у них стояли військові.
Зацікавлення в цьому, так?
Ви розумієте? Було, було очевидно і було дуже приємно. І я надіюсь на те, що, ну, їм всіляко будуть сприяти і допомагати.
Наступне, на мій погляд, не менш важливе питання – це енергопостачання і зрошення у Каланчацькому і Чаплинському районах.
Так, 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 так.
Як виходимо з цієї ситуації?
Каланчак і Чаплинка – це без зрошення зони надзвичайно ризикованого землеробства.
<laughs> Якщо Херсонщина просто ризиковано, а там, то там катастрофічно ризиковано.
То то надзвичайно ризиковано. Тим паче, що там, бачите, хороші землі для того, щоб вирощувати рис. І рис каланчацький у нас дуже-дуже хороший.
Угу.
Розуміючи важливість цього питання, ще з минулого року ми почали штурмувати ен ка ер е, почали писати на владу різних рівнів з приводу того, щоб нам все-таки там налагодити електроенергію, постачання електроенергії в достатній кількості. В чому там справа? В зв'язку з тим, що лінія на Титан, вона заблокована через те, що ми не поставляємо туди електричної енергії, живлення електроенергією Чаплинки і Каланчака було від резервної лінії.
Угу.
А резервної лінії абсолютно недостатньо для того, щоб пустити через неї зрошення.
І дякуючи так нашій активності, адміністрація вже півтора року займається цим питанням. Нове, нове скликання Херсонської обласної ради нас підтримало своїми зверненнями. Ми зараз домоглися того, що були внесені зміни до інвестиційної програми «Херсонобленерго». Зараз Херсонобленерго дано доручення згідно цієї програми збудувати е, силову підстанцію. Е, вартість проєкту вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Значить, фінансуватись буде частина за рахунок Херсонобленерго, частина за державні кошти, але це надзвичайно, надзвичайно велике досягнення. Значить, з приводу цього рішення адміністрація зробила робочу групу, куди війшло всі причетні наші фахівці. Очолив цю робочу групу заступник голови ОДА Шепелів Ігор Олександрович. І завдання цієї групи дуже чітко координувати виконання цього плану. Чому? Тому що завдання поставлено ввести в експлуатацію цю силову підстанцію першого липня, щоб цей, щоб цей сезон у нас був поливним.
Ще встигаємо полити? Угу.
І нам ну ніяк не можна збити з цього графіку через те, що в нас пропаде сезон. Просто пропаде. А це ну, надзвичайно неприємні наслідки будуть, розумієте? Тому від Херсонобленерго ми попросили чіткий календарний план виконання робіт, і робоча група буде не тільки координувати виконання цих дій, але й усіляко сприяти, щоб у нас якомога було менше таких, знаєте, у нас як проходити якісь чиновничі перешкоди, то це, це неймовірний шлях.
Угу. Паперова тяганина, вона неістребима, да, буквально?
Да, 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 да. Тому оця робоча група має максимально спрощувати у відповідності до законодавства, але щоб не було такого, що воно там днями, неділями.
Марно, марно витрачали час такий дорогоцінний.
Да, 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 да. Тому ми маємо дуже велику надію, що першого липня у нас буде полив.
Пані Валентино, попри те, що е, зима закінчується, іначе про теплопостачання вже потім перед наступним опалювальним сезоном будемо говорити.
Ой, не кажіть. <laughs> Не кажіть.
Е, скажіть, обласна влада, вона здатна впливати на ситуацію, здатна допомогти врегулювати це питання із теплопостачанням? Бо херсонці, вони йдуть з цими вимогами саме до Білого дому.
Ви знаєте, я питала, є дуже активний громадянин, він голова О С Б Б, я не буду говорити <laughs> його прізвище, але коли я в нього запитала, кажу: пане Ігоре, ну, ну, ну нехай, можливо, більшість людей не розуміють, що це не наші повноваження. Ну ви чому йдете до нас? На що він мені сказав? Ну ви ж почали писати про цю тему ще минулого року влітку, а місто нас не чує, тому ми йдемо до вас.
Угу.
Тобто
Тобто ви вже взяли якісь певні зобов'язання на себе і тому маєте вже...
ми розуміємо, що це надзвичайно важлива е, тема для наших людей, тим паче враховуючи зовсім невисокий дохід в сім'ях. Надзвичайно важлива тема. Тому ми ще минулого року почали писати стосовно невідповідності тарифів, які діють.
Угу.
двадцять чотири з копійками було і чотирнадцять в нашій місцевій компанії. Єдине, чого ми могли досягнути своєю писаниною, так це пониження тарифа всього на дві гривні. Ну це на сумі двадцять чотири двадцять дві гривні, ну зовсім не суттєво. Абсолютно не суттєво.
Так, картину це не змінює.
Але я вам хочу сказати, що обласна влада взагалі тут може дуже мало що змінити. От оце зниження тарифів, як я розумію, я можу помилятися, але я його розумію таким через що. У нас з радянських часів залишився надзвичайно великий монстр, який має дуже велику протяжність теплоцентрал і так далі, і тому подібне.
Угу.
І його утримання, і потері, як це буде?
Втрати.
Втрати надзвичайно великі. Надзвичайно великі.
Ну, принаймні більші, аніж користі від нього, врешті.
Розумієте? Тому оця ТЕЦ, вона взагалі, ну, дуже і дуже зараз непідходящий об'єкт для того, щоб ним користуватись, м'яко кажучи. Тому, скажімо, ми би воліли <laughs> проводити роз'яснювальну роботу серед населення, що вона застаріла як технологія просто. І зараз є дуже багато технологій, які саме громада, об'єднавши
Ну, а яку ви вважаєте е, альтернативу найреальнішою? Це квартальні котельні, так?
котельні, квартальні котельні. Абсолютно. Це буде настільки дешевше.
А чиїм коштом? Знову ж таки.
Я думаю, що ми, от, нема такої програми зараз в державі. І виходячи із того стану, який зараз стан у державі, я думаю, що рік-два їх ще й не буде. Але я вам хочу сказати, що у світі надзвичайно дуже багато програм, які пов'язані з енергозбереженням. І оці програми, вони економічно досить, досить такі, ну, хороші, я би сказала. Я поясню, чому і так. От зараз ми платимо дуже велику суму за теплопостачання.
Угу.
Якщо ми війдемо в одну з всесвітніх програм, чи кредит Є Б Р Р, чи інша якась програма, то за три, максимум п'ять років, не зменшуючи, збудувавши квартальну котельню, але не зменшуючи плату, ми розрахуємося з кредитом, а потім будемо мати своє дешеве тепло. Або ж це можна зробити інакше. Можна трохи здешевити, але тоді довше будемо виплачувати кредит. Можна зробити так, можна зробити, тут уже залежить.
Тут є, є вже варіанти.
Але, ле, головне те, що для цього, для реалізації цього проєкту має об'єднатись громада.
Угу.
Е, і знаєте, я хотіла б ще що сказати. От зараз у нас починають діяти, починає діяти закон, у нас вмісто ЖЕКів будуть
О С Б Б.
управляючі компанії.
Mm.
Для тих, хто не війде в О С Б Б, їх обслуговування буде управляючими компаніями здійснюватись.
Ну, це ж знову таки примусово визначать. Ну, коли самі е, е, жителі не організуються.
Ті самі ЖЕКи перейдуть обслуговуючі компанії, але я вам хочу сказати, досвід роботи обслуговуючими компаніями житлового фонду Росії надзвичайно плачевний. Надзвичайно. Тому людям якомога скоріше треба формувати свої О С Б Б. Треба робити обслуговуючі кооперативи.
А для цього треба самоорганізовуватись.
Да. І цей процес надзвичайно складний. От, знаєте, я чула такі відгуки, ми ні в що не віримо. Не треба ні в що, не вірте в ніщо. Вірте в себе.
Не говоріть і не слухайте, а просто беріть і робіть.
Вірте в себе і все. Якщо ви нічого не робите, нічого не може змінитись.
Пані Валентино, три хвилини, я вас орієнтую, залишається. Я все ж таки хочу вас запитати, ось недавній візит турецької делегації і обговорення реалізації проєкту на території Херсонського суднобудівного заводу. Він якось пов'язаний із підписаним не так давно меморандумом із Туреччиною?
Ні, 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 ні.
Ні? Це йдуть паралельно, так, ці вектори?
Ви знаєте, я останнім часом, ну, досить часто, майже кожної неділі зустрічаюсь з можливими інвесторами. І мені би дуже хотілося, щоб, ну, ну, хоч щось справдилось. Оця делегація, про яку ви говорите, це турки, які працюють в Україні уже давно. Подібне підприємство, як вони, з яким вони приїжджали з пропозицією до нас, існує в Миколаєві, це зовсім близько. Це в порту, на території, не на території, Миколаїв на території порту, а в нас на території суднобудівного заводу. Вони домовились з власниками, з директоратом суднобудівного заводу, що вони орендують площу і вони поставлять цех по переробці деревини твердих порід. Чесно кажучи, в зв'язку з цим я так ем, трохи мала побоювання, щоб не знищували наші ліси, бо, знаєте, так, знову ж свідомість.
Угу, тобто, так, унеможливити певні ризики, так?
Да, да. Але мене запевнили, що по технології не можуть використовуватись соснові ліси.
Угу.
Тобто боязнь може лишитись тільки відповідно до акації.
Відлягло трошки, відлягло трішки, так?
Так, але акація все-таки під загрозою. І тут, ну, єдине, що в нас її немає в таких промислових масштабах.
Угу.
От. А так вони говорять, що їм не потрібна якась там якісна деревина. Єдина умова – це деревина має бути твердих порід. І вони мають намір дуже швидко відкрити це виробництво. А я маю надію на те, що оця їх плита, яка виробляється з сировини, яку будуть готувати в нас, вона в Європі досить цінна, вона вважається однією з найкращих.
Угу.
То,
Ну, тобто це перспективний для нас проєкт досить, так?
то я надіюсь на те, що от зараз вони відкрили, вони будуть переробляти тільки щепу і відправляти її на Турцію, де готують е, плиту. Але якщо, скажімо, ми, ну, зробимо достатній для них клімат хороший, то з часом вони можуть відкрити і виробництво плити у нас, щоб не вести його, наприклад, з Турції, а виробляти у нас.
Угу.
І це вже буде для нас дешевше. І це знову ж таки робочі міста. Ну, знаєте, я коли зустрічаюся так з ними раз на неділю, я все-таки маю надію, що по статистиці воно все рівно має вистрілити. І все-таки от наші всі зусилля, вони не даремні.
тридцять секунд. Я впевнена, що ми до восьмого березня, березня вже не зустрінемось, тож, коли є таке бажання, будь ласка, привітайте зі святом наших жінок.
Любі мої, на наші плечі так багато лягає в цьому житті. І ніякі поздоровлення, мабуть, не знімуть цю ношу і не зроблять її легшою. Цю ношу можете зробити легшою тільки ви. І зробити це досить просто. Якщо хочеш бути щасливою, будь нею. Цінуйте в цьому житті абсолютно все хороше, що трапляється зранку і до вечора в вашому житті. Просто помічайте його. Концентруйте вашу увагу на самому хорошому. Концентруйте вашу увагу на вашому здоров'ї, на здоров'ї ваших дітей, і рідних і близьких.
Я впевнена, що тоді ті негаразди, які трапляються в вашому житті, вони будуть сприйматися легше. Вам буде здаватися, що їх набагато легше в вашому житті, ніж було до цього часу. Я дуже хочу, щоб ви відчували себе щасливими. Я для цього роблю, я прикладаю для цього всі свої сили. Тому що коли буде щаслива жінка, вона зробить біля себе щасливою весь світ.
Дякую вам, пані Валентино. На сьогодні все. Нагадаю, з вами була Валентина Січова, перший заступник голови Херсонської обласної державної адміністрації. Я, безумовно, приєдную до всіх її побажань, милі жінки, подруги, мами, сестри, хрещені. Я теж хочу, щоб кожен ваш день був сповнений теплом і щастям. Нехай тільки вам зрозумілим, але й щастям. Зі святом, до побачення.
До побачення.